Дорогі друзі, я просто мріяла про те, що ми сьогодні з вами проведемо. І не просто урок, а урок мрію. Сідайте, будь ласка. Сподіваюся, а як ви думаєте, чому це урок мрія? Чому мрія?
Результати ЗНО.
Результати ЗНО ще.
Последні.
Останнє. А не здається вам, що це той урок, до якого ви йшли протягом всіх 11 років? Подивіться, в вашому житті шкільному було дуже багато уроків. Їх можна перерахувати, можна не перерахувати, але то були які? Уроки пошуки і уроки відкриття. То були уроки перемоги і уроки смутки. То були уроки радості і уроки печалі. А от уроку мрії ще не було. Як ви думаєте, яким він повинен бути? Урок мрія? Мрія ще яким? От яким він повинен бути? Урок мрія?
Не таке, як всі.
Незабутній, не таким, як усі. Отже, хай це... А я вам скажу, що мрії обов'язково збуваються. Через це мріємо. І сподіваємося, що Бог нас почує, і наші мрії обов'язково збудуться. Отже, що ви хотіли, щоб в вашому особистому житті, звичайно, в кожного мрія одна – стати самодостатньою людиною, тобто відбутися по відношенню до школи. Що ви хочете, щоб в цій школі було? Залиште свою мрію в цій школі.
Я хочу, щоб в школі були ще такі уроки, як цей.
О, так, спасибі ще. Воно обов'язково всі мрії збуваються. Отже, я хочу, щоб у цій школі.
Щоб в школі був басейн.
Щоб в школі був басейн. Твої діти обов'язково доживуть, ось подивишся. Так і буде. Отже, у нас всього 15 хвилин уроку. Хай не гаймо жодної хвилиночки. Отже, я хочу, щоб в цій школі було.
Щоб було три вихідних, а не два.
Щоб справили Справу що?
Тьому. Тьому.
Тьому. Я думаю, він обов'язково прийде Тетяна Іванівна, і він обов'язково справиться. Проконтролює, щоб все було. Отже, я хочу, щоб в цій школі було.
Гарна атмосфера.
Так.
Привітна.
Дуже добре.
Як вдома.
Такі ж залиті діти, як ми.
Що? Поменше?
Хамок.
Так.
Куда ж ми? А куди ж без хамок? Як без хамок?
Можна з цього приводу до Ліни Костенко? Можна?
Без хамок лучше.
Можна. Ми хочемо тиші, хочемо храмів, ми хочемо музики й садів, а всі залежимо від хамів, від хрумів, хряків і вождів. Ми всі залежимо від хамів, від їхніх кланів і сваволь. У нас немає наших планів, у нас немає наших доль. Нас убиває їхній атом, а їх багато, їх юрба. Ми ж що не виборем, те втратим. І в тому наша біда. Але, друзі, якщо є хами, то є можливість ними не бути. І це вже дуже добре. Так, отже, зупиняємося. Хто 11 років шкільного життя – це одним словом охарактеризуйте всі ці 11 років життя.
Тобі слово давав.
Нічого, інше слово буде колись іншим разом.
Пошук нової інформації.
Так.
Досягнення чогось.
Так.
Пізнання нового. Я забула слово, яке хотіла сказати.
11 років шкільного життя
А, це для мене це спогади.
Спогади. Владіку?
Це найщасливіший час в житті, дитинство.
11 років в школі — це для мене хаос.
Хаос, прекрасно, хаос обов'язково істина.
11 років життя – це дослідження.
Це безліч пропущених уроків.
11 років шкільного життя – це і злети, і падіння, все, що було.
Уроки. Веселощі, радості якісь. А для мене це моє дитинство.
11 років життя для мене це радість.
Владику?
11 років приколів.
Позитивних емоцій.
11 років життя – це боротьба і розуміння світу.
Я дуже хочу сказати вам найголовніше, ради чого проводиться цей сьогоднішній урок. Урок «Мрія». Ви переконалися в тому, що всі мрії збуваються? Переконалися? Найбезглуздіші мрії, про що ми мріємо в дитинстві, знаєте, що рано чи пізно вони збудуться. Хлопчики, тримайте. Я дарую вам мрію Наталку Полтавку. Хай в вашому житті будуть такі дівчата, які вірно вас чекатимуть із найбільшої відстані, найдовший час. Хай ніколи не спокушаться вони ні багатством пана возного, ні достатком, ні положенням. Хай кохають вони вас і в бідності, і в труднощах. А ви, коли отримаєте цю мрію, Наталку Полтавку, бережіть її дуже-дуже і знайте, що ваше щастя у їхніх руках. Дівчатка, а вам я дарую мрію Івана Іскру. Пригадайте, як він любив Марусю Чурай, любив понівечену, любив зраджену. Як він був у найтяжчі хвилини, пригадуєте, коли вона накладала на себе руки, хто її рятував? Іван Іскра. Так дай Боже вам отакого Івана Іскру, який буде незримо присутнім з вами. Як би вам не було і в горі, і в радості, ви відчували, що є людина, яка подасть вам руку і врятує, і допоможе.
А найголовніше, друзі, дівчаточка, щоб той Іван Іскра не обтяв ваших крил. Бо любив Іван Іскра Марусю Чурай не тільки за те, що вона гарна. Він, пригадуєте, казав, це голос наш, це пісня, це душа. Хай той Іван Іскра бачить у вас душу і ні в якому разі не обікраде, не обскубе її. І тоді, через багато років, ми з вами зустрінемося знову, сподіваюся на ту зустріч. І ви тоді прийдете не самі, от зараз тут їх 28, а вас прийде тоді аж скільки? 56. І хлопці прийдуть з Наталками, а дівчата прийдуть з Іванами. І ви тоді своїй старій-старій вчительці скажете, що ми виконали ваше домашнє завдання. Ми зберегли своїх Наталок і зберегли своїх Іванів.
Давайте подумаємо.
А як тобі закінчити, буде колись кінець, неї ж не буде кінця ще ж, це ж не кінець іще. І пригадайте камінний хрест Стефаника. Пригадуйте, як в кінці, виїжджаючи в далеку дорогу, Іван із дружиною своєю відпрощалися перед усім селом. Що таке відпроститися? Тобто просити один в одного пробачення. Ми з вами невідомо, коли зустрінемося ще, але в цей момент нам треба простити один одному. Дорогі діточки, я вам прощаю. Прощаю всі невиконані вами домашні завдання. Прощаю тим, хто не повивчав вірші. Прощаю. Прощаю тим, хто не прочитав якогось твору. Я вам прощаю. Я вам прощаю і те, що колись ви йтимете вулицею, а я йтиму іншим боком. І вам буде ніколи мені кивнути головою, в знак привітання. Бо ви будете зайняті чимось, якимось важливим справами. Я вам прощаю. І хай моє те, що я вас прошу прощення, простіть усіх тих, хто стояв отут на моєму учительському місці. Ідіть у світ, ідіть із легкою душею, без поганих спогадів. Забудьте ті прикрощі, які були в шкільному житті, це нормально. І ідіть у життя із світлими, світлими помислами і з головною наукою, яку я хотіла вам вкласти. Перевіримо, як ви її засвоїли. Найбільша перешкода – це страх. Найбільша помилка – опустити руки. Найкраща зброя – усмішка.
Усмішка.
І найкращий подарунок – пробачення.
Пробачення.
Отже, пробачимо один одному і хай вам щастить, ідіть у дорогу школу.
Дякую.
Оце такий урок мрія. Ти там була чи ні?
Це дуже тяжело. Це термінологія вся.
Так, я не кажу вам прощайте.
Це двойна робота.
Я кажу вам до побачення до того часу, коли ми зустрінемося коли в цьому класі. В якій кількості? 56 чоловік. От до тієї зустрічі. Все. Спасибі вам, до побачення.
До побачення.